Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. І сьогодні я хочу показати наше місце проживання, показати вам докладно наш номер. Але спочатку хочу показати, де і що тут знаходиться. Зараз перед вами великий корпус вілли Семак. Там знаходяться номери без кухні. І маленький будиночок, там знаходяться номера з кухнею. Саме в цьому маленькому будиночку ми проживаємо. Тому ходімо дивитися. Ось тут, де знаходиться масажист Роман, я вам показувала раніше. Сюди проходимо і піднімаємося на другий поверх. Тут знаходяться наші номери із кухнею. По цю сторону знаходяться два номери з кухнею, дві двоповерхових для сім'ї, коли ви приїжджаєте на три, на чотири особи. І ось тут в кінці знаходиться наш номер. Це двадцять перший номер на віллі Семак. Давайте заходити дивитися. На віллі Семак цей номер називають смарт-номер, тому що він такий, знаєте, малесенький, компактненький, але дуже і дуже затишний та комфортний. При вході тут у нас така велика кімната. Знаходиться ліжко. Ліжко дуже м'яке, дуже зручне, спати на ньому одне задоволення. Також тут маємо вікно, і це вікно виходить на парк Пантелеймону. Ми там маємо дуже гарні краєвиди, і зранку, коли ви прокидаєтесь, можете лежати і просто насолоджуватися тим краєвидом, який є за вікном. Також є кондиціонер, тому якщо ви плануєте приїхати взимку, і якщо ви мерзляк, то кондиціонер вас зігріє, чи то, можливо, весна, чи то осінь, коли йдуть перепади температури, є кондиціонер, ви зігрієтесь, а влітку охолодитесь. І є телевізор, вечора можна провести з ним. Також для зручності є ось такий комод аж на три шухляди, є куди скласти речі з цієї сторони, і з цієї сторони також маємо досить таку непогану шафку, куди можна щось скласти. Є в номері фен висушити волосся, є вішачки, є тут дзеркало, де якраз і фарбуватися, і висушити волосся. І маємо такий обідній стіл, де ми, в принципі, і проводимо всі наші обіди, сніданки та вечері. Ну і ходімо тепер подивимося кухню.
І що ми маємо на кухні? На кухні у нас така вона, ну, смарт, так як і номер називається. Невеличкий холодильник, є мікрохвильовка, є електрочайник. Ось така невеличка робоча поверхня, але нам з Сашою на двох, отак от з головою, електрична плита. Всі, весь посуд, ножі, виделки, каструлі, сковорідки, тарілки, все є для того, щоб ви могли комфортно приготувати їжу і поїсти. Не треба сюди вести нічого. Ну і також на кухні ми маємо ось такий рукомийник. Тут і миємо посуд, і чистимо зуби, тобто він два в одному такий. І ще одне дзеркало є. Маємо ось такий санвузол, він невеликий, компактний, але нам повністю його вистачає. Біля нашого номеру знаходиться дуже велика і гарна тераса. Ходімо, я вам її покажу. Ось тут зразу, тільки ми вийшли, і зразу ж тераса є. Тераса йде з видом на парк Пантелеймона і на гори. Тут такі гарні краєвиди. Також можна тут те, що ви попрасували, посушити. Можна посидіти, попити кавусі вечорами або просто вкластися в цей чудовий кокон і висіти, лежати і дивитися на ці пейзажі. Ця тераса, звичайно, дуже великий плюс ось цих номерів із кухні, тому що гарно, коли можна вийти ось так і відпочити, полюбуватися краєвидами. Бронювати номери по ось цим двом телефонам. Дзвоніть, вам нададуть всю актуальну інформацію і по цінах, і коли вільні номери, і, звичайно ж, завчасно, бо розбираються номери як гарячі пиріжки.